Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм міста Жовті Води, військовослужбовцем Збройних сил України, молодшим сержантом Даниленко Іллею Романовичем, який народився 27 липня 1990 року у місті Жовті Води. У 2005 році закінчив Жовтоводську середню школу номер 12, а у 2008 році здобув освіту у вищому професійному училищі номер 70 за спеціальністю столяр-будівельний паркетник. У 2010 році був призваний на строкову військову службу. За час служби пройшов навчання на командира відділення. Працював на підприємствах міста СМСЧ номер 9 та товаристві з обмеженою відповідальністю «Восток Руда». На захисті України з 2018 року був призваний на військову службу за контрактом. Останній час служив на посаді командира взводу протитанкових ракетних комплексів. Учасник антитерористичної операції та ООС. З перших днів повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання на Сумському, Харківському та Донецькому напрямках. Приймав безпосередню участь в боях за визволення Гусарівки. Особисто знищив багато ворожих цілей. Стояв на захисті Соледару та Бахмуту. Мужній та сміливий командир. Навчав та вів за собою особовий склад. Пройшов шлях від солдата до командира взводу. За свої бойові заслуги Ілля Романович нагороджений державними нагородами за військову службу Україні та орденом за мужність третього ступеню. Окрім цього, мав численні відзнаки від командування військової частини, громадських та волонтерських організацій.
11 березня 2024 року, будучи вірним військовій присязі та українському народові, загинув, мужньо виконавши свій обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Добрий, чуйний, відвертий та мужній, людина щирої душі. Таким Ілля залишиться в пам'яті всіх тих, хто його знав і кого він так любив. У Іллі Романовича залишилися мати Світлана Василівна, батько Роман Веніамінович, дружина Анастасія та троє дітей – Максим, Карина та Ярослав. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, молодшого сержанта Даниленка Іллі Романовича хвилиною мовчання.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Черговий раз ми бачимо, якою ціною нашій неньці українці дається незалежність. Усе у цьому житті має свою ціну, але коли людина віддає своє життя за ближнього свого, за волю, незалежність держави, ми бачимо, що це є найбільша ціна, яку може віддати людина. Як би ми не старалися знайти слів підтримки сьогодні для рідних, їх неможливо утішити. Серце кожного сьогодні в нас розривається від болю несправедливого. Ви прекрасно, більшість із вас знали новопреставленого героя Іллю. Він ріс між вами. Звичайний хлопець, який любив своїх ближніх, який любив рідних.
І точно в його планах не було, що прийдеться отак віддати життя. Ми всі люди, живучи на цій землі, будуємо своє життя, але смерть, вона ніяк не вписується в наші плани. Ми хочемо бачити щасливими наших рідних, будуємо своє життя, хочемо бачити, як виростають наші діти. Але та проклята смерть, ми відкидаємо думку про неї і думаємо, доживемо до глибокої старості, де почнемо думати про вічність, де почнемо думати про блаженність. На жаль, сьогодні цвинтарі України заповнені молодими героями, переповнені тими хлопцями, які любили життя понад усе, але в той же час і віддали його за нас із вами. Країна, яка стверджує, що вона мало не центр православ'я, яка, якби ніхто інший, мала знати, що любов понад усе не бере ближнього свого, і вона порушує всі ці закони Божі. Країна, яка називає себе православною, іде на православних людей. Як вони стверджують, рятуємо, спасаємо братів, але в той же час усвідомлюємо, що вони зовсім нам не браття, і бачимо, скільки вони знищили російськомовного населення. Немає прощення цим тиранам. А нашому герою, який сьогодні відходить у потойбіччя, нехай всемилостивий Господь Бог дарує Царство Небесне і вічну пам'ять. Слава Україні!